Здорово, Ютуб, ми сьогодні проснулися знов де в Streamer Life Simulator. Тому вас попрошу лайкосик, підписочку, колокольчик і по можливості спонсорство. Так, ми в нашій новій квартирі, наші біткоїни крутяться. Давайте біжимо зразу подивимося, що там. Запускаємо наш комп'ютер. Ого, пішло наш сетапчик, дивіться, який гарний зайчик, камера яка. Ой-ой-ой. Комп'ютер за секунду включається. Так, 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 так. Я вже забув, чесно, забув, чесно, що де є. Ну, напевно, авторизація. Є. Так, сім шість чотири нуль. Ми відкриваємо зразу О Б С. сім шість чотири нуль. Пішло. Бітрейт десять тисяч. Є, камера є. Стан тисяча шістдесят. Так, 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 все, почати поток. Готово. Камера нас показує, чатик пішов. Streamlabs сім шість чотири нуль. Є. Давайте глянемо, що там наша крипта. Ну, покажемо. Ще два дня до виплати, двадцять чотири тисячі доларів. Так, сімсот п'ятдесят онлайну, прикольно. Крипта, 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 що у нас тут? Давайте розкажемо забавний жарт. Портфоліо. Крипта крутиться. Подивимося, що у нас майнер скаже. двадцять чотири і два. одинадцять, одинадцять у нас майнерів є. одинадцять майнерів. Їжа у нас поки що нормально. Давайте сходимо в туалет. Оп. Ще разочок. Помиємося. Все добре є. Ну, вони, звісно, гудять. А якщо я закрию двері ці? Ні, все одно гудять. Ладно. Це старе, я не знаю, куди діти. Чи можна продати, чи не можна. Вон наша стоїть бібіка. Так, два холодильника. Щось є в тих холодильниках? Пусто. Суші. Пресно. Якщо я їх з'їм, що буде? Нормально. Можна їсти. Так, так, так. Ой, що у нас тут твориться? Так. Streamlabs ми виключимо звук. Можна десь. Вот є. Дякую вам за донатики, дякую. Ого, тут донати вже по двадцять доларів летять. Дякую за підписочки, за донати, за все дякую. Так, це майниться, це добре. Давайте так. У нас є нуль, нуль, один. Скільки це у нас виходить? нуль.
нуль точка. Не ставиться. О, є. нуль один це шістсот доларів. Нормально. Якщо б нуль два тисячі триста. Ну ясно. Ну я не знаю, ну напевно нуль три може докрутити до кінця дня. Воно взагалі у нас на карточці чотирнадцять тисяч є. Я мастер. Так, на карточці. О, у нас є два ікса, що ми можемо прокачати. Що ми можемо прокачати? Давайте це вивчимо і ми зможемо. А, зможе ну, збільшити кількість майнерів, яких ми зможемо купити. У нас нема ще зірочок. Окей. Енергії у нас мало. Давайте замовимо енергетиків. Try hard. Енергетики, енергетики, фудшоп. Фудшоп. Е, гарні стрімери. Фудшоп, фудшоп, фудшоп. Пропустив. От є. Давайте штук десять. Плата. Пішло. Плата пішло. І що у нас тут є? Тут нічого. Тут нічого. Так, нам треба. Нам треба, напевно, піти купити ще пару майнерів. Якраз поки енергетики прийде, двадцять сім на цих. Хтось там вже сигналить, вже щось твориться. А що таке зі сенсою, я не розумію. Так, майнери у нас тут в підворотні, наскільки я пам'ятаю. Оп. Оп. Ні, не тут. Не пам'ятаю. <laughs> Ну, це поки енергія ще вернемося, може енергетики прийдуть. Чи тут підворотні? Ану. Біжим, біжим. Ні, не тут. Це ми зараз вип'ємо пару енергетиків і подивимося на карті. Чесно, забув місто, все забув. Вона ще пам'ятає, як стрім запустити. О. Є контакт, є контакт, є контакт, є, є. Відкриваємо наш телефон. Карта. Так, карта. Нам треба. Вот він. Вот він наш. А, вот він, сімдесят метрів. Не так і далеко. А у нас тут. Давайте так зробимо. І біжимо. Купимо пару. Якщо у нас є. Якщо нема, то зараз знімемо.
Та-та-та-там. А, точно, нам сюди. Дивіться, там аварія. <laughs> Що це творить там? Так, сюди. Добрий день. Раз, два, три. Пішло. Два, три. Ще можемо взяти. Так. Так, і скільки у нас ще є? Ще два, ще три можна купити. Раз. Все, нема грошей. Поняв? Поняв. Біжимо додому. Біжимо додому швиденько. Вони так гудять аж сюди? Що якийсь вертольот літає. Так, енергетик по дорозі. Бам. Так, це ми кладемо в руку. Уже плюс якийсь. І нам треба так от. Оп. І у нас тут п'ятдесят три. п'ятдесят три нуль один. п'ятдесят три нуль один. Все є. Е, F. Пішло. п'ятдесят три нуль один. Добре. Зараз ми запускаємо ще цих пару майнерів тоді. Так. п'ятдесят три нуль один. Є. Ну, гудять вони люто. Я не знаю, скільки мені прийде за світло. Є. Ще два. Ще два. І ми йдемо дивитися, що у нас там твориться. Так. Є. Запускаємо. І ще один ставимо. Є. Оп, оп, оп. І дивимося, там біжимо дивитися, що у нас там твориться. Це ми закриваємо. Іначе не перегрівається чи не перегрівається. Так, випиваємо ще три енергетика. Так. Давайте проігноримо. Крипта, крипта. нуль двісті п'ятдесят чотири. А тут що у нас? тридцять п'ять стало, було двадцять чотири. Чудесно. Комп'ютер ми не рухаємо. шістнадцять. Добре. тридцять п'ять і два. Ну, до нуль трьох, може до кінця дня докрутить. Було б дуже добре. У нас ще є рекламка, ми не забули. Скільки у нас онлайну? Ой, дві тисячі онлайн. Прекрасно.
Прекрасно. Казати. Партнером я вже став, я надію. Да, в мене є галочка, все добре. Треба якось поміняти дизайн хати. Паркет вроді не міняється. Ну тут ми, напевно, ліжечко поставимо, плазму поставимо. Ще тут треба все купити. Але перше ми купимо ще то, самий топовий комп, який може бути. Це ми потім подивимося, зберемо. Може хромакей, якісь ще ззаді плакатики додамо. Ну треба поміняти щось трошки. І камеру може далі тут поставимо десь. Ну буде видно, коли вже купиться ліжко, коли вже купляться меблі інші. Кухню тут нема що ставити. Спальню треба теж поміняти, оце викинути. Це ми повикидаємо вже, напевно, наступній серії. Давайте сходимо в туалет. Боже, як ті майнери шумлять. Так, двері в хату треба закривати. Жарко стає, так. Треба кондюк купити. Ні, не я. Ні, не я. Ні, не я. Так, тридцять п'ять. І зараз запускаємо рекламку і дивимося, скільки нас там, може нуль три вже є. Можливо, вже є нуль три. Так, показати. Аж двадцять п'ять тисяч буде через два дня, прикиньте. Ми колись ледве п'ятсот чекали, а зараз двадцять п'ять тисяч. нуль три вже майже є. Прекрасно. нуль три це що у нас виходить? нуль кома три. дві тисячі доларів. Це вже окупляє два-три майнера. два-три майнера нас точно окупить, тому хай майниться, <laughs> хай гроші заробляються. Чому ні? Давайте трошки побаним в чаті. О, то так, отак, отак, дропи, дропи, все баним. Модерацію мене найняли. Я думаю, щось не то. Модерація, прокат двадцять, окей. Так. Є. У нас ще дев'ятнадцять енергії, стрімчик буде ще недовго. Це ми закриваємо. Рахунок прийшов вісімдесят доларів. Давай. Цікаво, прийде, який рахунок прийде взагалі за все світло і за все. Ну, це ми будемо бачити. Ще одну рекламку, може, встигнемо. Вона, може, не до кінця дойде. Кінос онлайн. Дві, дві двісті. Ну, непогано, ну вже тридцять одна тисяча підписників. Платних підписок у нас майже дві тисячі. Непогано, йдемо. Рекламку встиг, напевно. Все, сьогодні все, що ми встигли докупити пару майнерів. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, коментарі, підписочку, спонсорство по можливості. Всім дякую за перегляд, всім пока. Лягаємо спати. Пока.